Опаньки. Ола. Або буэнос диас. Або просто шалом. Глядачі. О, хорошо. Короче так. Я зараз не буду отвечать на те вопросы, что под видео в Ютубе, а некоторые вопросы, которые помню из этого <laughs> самого, из Телеграма, озвучу. Ну, по-перше, короче, это самое, нормально, ніхто до мене більше не приходив. Там було все хорошо. Вот. Но я все равно утром дуже рано встал. Даже раньше, чем обычно. Я сейчас встаю, короче, ще до світанку, потому що дні короткі стали. А сьогодні ще раніше встав. Думав, короче, быстренько зараз соберусь і поїду, але комари встали раніше мене. <laughs> І мене трошки погризли все одно. Комари — це піздець. І отут теж. Куди не сховаєшся в тінь, кругом комари. Я оце проїхав город Сіксвелк який-то, короче. Тут очень великий кемпінг хороший. Тут напротив города Альменара. От. Я не включав телефони, і дороги мене повели трошки в сторону. Прийшлось невеличкий крюк давати, щоб виїхати знов до моря, бо вже хотілося покупатися. Місце тут офігительне. Тут, получается, ось сделали таку насип із щебня. От. І тут валуни. Дуже удобно получается, що піска на ногах немає. Але отам трошки далі, пару метрів від берега, починається пісок. І щоб зайти по шиї, метрів, короче, 30 треба дійти від берега, а може і більше даже. От. Напоминає дуже Євпаторію. От. От дуже напоминає Євпаторію. От. Короче, по поводу стоянок, от там сосна одинока, я під нею ховався, там это самое, дивився якраз телефон, дуже хороша тінь, і там можна заникатися, переночувати. І під цим деревом, думаю, теж можна. От. Тут велодорожка, ось одна, он вторая. І на них даже обозначение. Но от там, коли в'їжджаєш, там стоять знаки «проїзд заборонено». <laughs> В общем, зашифровали так эти велодорожки. Хотя Google строить маршруты сюдою. Отакі, ну вони велодорожки без асфальту, такі гравійні. От. Заховатися тут можна і в очереті, але один мінус. Комари вас сожруть. А так море приємне тут, да. Людей взагалі немає, ось місце хороше. По поводу, значить, де я б хотів залишитися, як закінчу мандри. Ну, якщо закінчиться війна, то я вернусь в Україну. А якщо ні, поки що мені нічого з цих країн не нравиться, навіть Іспанія не нравиться. Ото Албанія хіба що, Болгарія, якась Македонія, тому що там жити дешево і природа хороша. Там все-таки по всім показателям воно дуже близьке до України, теж багато диких місць, є де розгулятися і дешево. От. А тут виходить так, Ну, я ж говорю, що в Європі два плюса тільки є великих. Це велодорожки і Lidl. <laughs> Вот. Ну, а по поводу, як мені живеться без АТБ, нахуя мені те АТБ? Короче, АТБ таке гівно. От. І там можна купити тільки самые необходимые продукти, там даже м'ясного нормального нічого немає і молочного. Вот. Ну і так само, короче, это велик. Жалко було кидать. Ну, жалко, конечно, а що поробиш, короче. Просто если посчитать, вот як ребята шифруются для того, чтобы безопасно доехать до точки старта, там нанимают такси, по деньгам оно выйдет еще дороже, чем велосипед кинуть. Поэтому лучше думаю, что это самое, ничего страшного. Ну, він мені нормально служив 11 років. Цей велосипед нічим не хуже того, правда, у того вилка алюмінієва була. Цей теж трошки підрихтувати треба. Я би спереді звёзды поправив, зняв велику, ну, велику підсунув ближче до рами, маленькі викинув, а ззаді, короче, тоже вторую звезду можно выкинуть, а добавить маленькую звезду крайнюю для того, чтобы была высокая передача. Тогда б я нормально разогнаться мог. И рулевую там треба подтянуть, но там нужен специальный якийсь ключ великий. Я такого пока ніде не знайшов. В остальном же все работает в ньому нормально. Вот, я же говорю. Покрышки, я не знаю, что за беда с покрышками, я тоже говорю. Ну, сейчас вот поставим на обоих колесах новые камеры, надеюсь, дотянуть до точки, а там я сделаю капремонт, подивлюсь, що там, може, попрокладу еще дополнительных прокладок туда. Я не знаю, ще скільки на ньому їздить придеться. До Лісабона ж може придеться доїхати. Дальше. Що там ще питали у мене інтересного? Ну і по поводу, оце я ж говорю, що всіх страшилок і тих самих. Все воно, конечно, таке, це саме. По поводу того чувака, там же ж не по-нашому написано, я таки не поняв, но я так думаю, може, то він в заповіднику десь заночував, що його так штрафанули. От. Хрен його знає вообще як тут, а хотя в общем, это самое, я же говорю, що я замітив, що пасуть. Все время зирять люди. От ніде не було такого в Італії, в Франції, а тут зирять. Зирять, как будто наче наблюдають за тобою все время. Отут же Іспанія почалась вже не така, як була там красивенька. Тут якось це все більше обшарпано. Дуже багато мандаринових садов. Вчора мандарини їв. Не їв, а пив, сок пив. <laughs> Я вибираю, короче, дивлюсь, короче, де такі захаращені брошені сади, такі неухожені. І там дерева в основному мертві, но иногда встречаются живые, и на них висять такі трошки вялые мандаринки. Надо выбирать такие самые спелые, оранжевые. От, їх чистить невозможно, зато з них удобно сок видавлювати. Вони внутри дуже вкусні, сладкі. От так я і употребляв. Короче, і щось ще хотів, там мені щось ще писали, но я вже все забув. Чи це саме, ну, по поводу того, що я вже розказав, в Румунії все такое. Короче, больше подробно я потом распишу опять на бумажке и сделаю вам подробное видео. Ну а пока вот это все. Сейчас выложу це видео, постараюсь. Надеюсь, нормально выложится. 30 километров до Валенсии, там я надибав таке місце хороше, надеюсь, там заночую. Все, покедова.